Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій спільній молитві, на початку нашої молитовної варти і запрошую до чергової подорожі разом з Богом. Запрошую до чергової, знаєте, єдності з Богом, а радше старання не розривати оцю єдність з Ним. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стих із книги пророка Амоса. Добра шукайте, не зла, щоб могли жити, і щоб Господь Бог сил був з вами, як то ви кажете. Як то ви кажете? Знаєте, ось ці слова, ця фраза пророка Амоса, радше слова, які він говорить в своєму пророцтві, знаєте, дуже зачепило мене. Зачепило в тому значенні, що ми, коли виставляємо претензії Богові, ми питаємося, чому він жорстокий. Ми звинувачуємо його в жорстокості. Ми звинувачуємо його часом в несправедливості. Ми звинувачуємо його в тому, що він не чує наших молитов, що він не відкликається на мене, що він не мені дає відповіді, коли я хочу. Але ось ця фраза «Як то ви кажете?» Ми звинувачуємо його в цих всіх речах. А що ми робимо самі при цьому? Чи кожен раз ми чуємо, коли до нас Господь Бог каже? А зрештою Господь Бог не... Ну, я не скажу так, що Він не часто. Бог говорить до нас постійно. Але чи чуємо ми Його? Бог Господь сказав де один раз, давши нам 10 заповідей. Чи ми почули Його? Люди як продовжують грішити. Як грішили, так і продовжують грішити. Адам і Єва мали одну заповідь. Чи вони почули Бога? Ні. Тобто ми самі не робимо те, чого хочемо, щоб Бог робив для нас.
Розумієте, чому ми вимагаємо від Бога того, чого самі не робимо? Яке ми маємо право з Богом сперечатись, Бога звинувачувати в тому, що Він чогось не робить для нас? А Бог нас просто питається, а ти це робиш? Ти робиш те, чого ти від мене вимагаєш. І чому я так кажу? Бо людина тоді не буде цінувати те, що їй дається. Якщо я не роблю добро, то я ніколи не поціную добро, яке мені зроблять. Якщо я нікого не люблю, то скільки би людей мене не любило, я цієї любові не прийму. Якщо я нікому не допомагаю, то й мені ніхто не допоможе. Я не доціную цього. І саме тому Бог каже сьогоднішньому пророцтві через Амоса: добра шукайте, не зла. Якщо ви хочете, щоб з вами було добре, то добро самі робіть. Якщо ви хочете жити, то маєте жити з Богом, тобто з тим, хто дає це життя. Все дуже легко і просто. Якщо ти чогось не робиш, ти не знаєш, що таке, ти не цінуєш. Як можна пояснити ескімосу, що таке пустиня? Що таке жити кілька місяців без води? Що таке жити, розумієте, при сонці, яке жарить до 50 градусів температура піднімається? Як це йому пояснити? Чи навпаки, тому, хто живе в пустелі, як це пояснити, коли в тебе зима триває 7-8 місяців і сніг не ходить, а літо це всього кілька 3-4 місяці максимум. Якщо людина сама туди не пішла, ти цього не поясниш. Знаєте, це як люди, які не чують чи не бачать. Скільки би ти їм не розказував, вони не до кінця зрозуміють, що таке білий колір чи чорний колір. Ну, якщо чорний, то можуть зрозуміти. Але що таке рожевий колір? Вони цього не зрозуміють. Чи людині, яка погано чує, як їй пояснити красу музики? Якщо людина чогось не відчула сама, вона цього не може зрозуміти. Ну, хтось може сказати, тоді правильно, що ми грішимо. Як тоді зрозуміти, що таке гріх, якщо ти не згрішив?
Знаєте, говорячи ці слова, людина вже грішить. Тобто, коли ти піддаєш сумніву закон, коли ти уже плануєш і, не то, що плануєш, а в твоїй голові вже зароджується оце вибудовування плану, як цей закон порушити, ти вже грішиш. Тому каже Христос, що, знаєте, він на прикладі розпусти пояснив це, що сказано, що якщо ти з перелюбницею будеш, ти згрішив. А ви, якщо ви вже подивилися на жінку з пожаданням, ви вже згрішили. Тобто гріх насправді починається в наших думках. І тому я скажу так, кожен, хто в своїх думках тільки задумує, як обійти закон, не зробивши цього, він вже чинить тяжкий гріх. Це вже є гріх. Коли ти тільки задумуєш про брехню, ти вже брешеш, ти вже обманюєш. Як це все допоможе нам у нашій війні? А все насправді дуже легко і просто. Щоб зрозуміти, ким ми не маємо бути. Щоб наші військові, наші захисники, бачачи наших ворогів, не уподібнились до них. Щоб ми, цивільні люди, не уподібнилися до тих росіян, які відкрито виступають з ненавистю і зі знищенням всього світу. Які з легкістю дають інтерв'ю, а хай буде, ядерна війна, та хай ядерна, ми всіх спалимо. І ніхто не думає, що цей ядерний вибух, ця радіація вернеться назад до них. Знаєте, природа – це природа. Сьогодні вітер віє в один бік, завтра в другий бік. І не факт того, що ті ядерні боєголовки, які вони захочуть запустити по інших країнах, не вибухнуть уже в їхніх шахтах. Розумієте? Тобто ця війна – це приклад. Приклад того, як не допустити в своє серце ненависті і гніву. І що це за собою веде. Тобто, коли ти починаєш ненавидіти, коли ти стаєш злим, на кого ти перетворюєшся? Ми бачимо приклад наших ворогів. Але є ще інший приклад. Приклад байдужості. Приклад, знаєте, я, може, це не гарний такий, але я інакше не знаю. Приклад страуса. Це, знаєте, це ті європейські країни, це ті європейські лідери, це та ж сама організація ООН. Все, що вони роблять, це тільки кажуть, та дуже погано, ми засуджуємо те, що Росія зробила. І все.
Вони не роблять ніяких дійсно реальних кроків, щоб зупинити це насильство, зупинити цю війну. Вони пишуть в папірці. Вони роблять як страус. Ховають голову в пісок, кажучи, ну там ми побачили, що й небезпека. Але не забувайте, що це теж є приклад того боягузтва, страху, зради. От тому я й кажу, ця війна показує нам дуже багато прикладів, ким ми не маємо бути. І водночас показує неймовірно багато прикладів, ким ми маємо бути. Шукай добра. І це добро проявилося у сотні тисяч людей, які лишають все і віддають, створюють допомогу як для наших захисників, так і людей, які постраждали від цієї війни. Це приклад тисячі наших військових, які, незважаючи на побачені звірства, вони не дозволяють собі чинити те, що чинять наші вороги. Не знущаються над полоненими, не гвалтують жінок, не вбивають дітей. Я не говорю зараз про артилерію. Артилерія – це артилерія. Цей снаряд летить. І ми не знаємо. Так, стараються точно стріляти, але я говорю про людяність. Я говорю про те, що має бути в нашому житті, які мають бути приклади. І тому сьогодні Господь Бог закликає нас шукати добра, а не зла. Щоб мати життя, треба самому це життя втілювати. Щоб мати добро, треба самому робити добро. Щоб мати любов, треба самому любити. Не вибірково, а любити інших. Бог з нами чинить так, як ми цього самі хочемо. Бог нам дає те, чим ми самі ділимося. І Бог нам каже, чому я маю робити щось для вас, якщо ви самі цього не робите? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти і оздорови, Господи, усіх наших поранених, як захисників, так і цивільних людей. Благослови, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Благослови і захисти, Господи, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби МНС, пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших українців, які перебувають в полоні, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, захисти і захорони кожного українця, що перебуває на окупованих територіях і в зоні бойових дій. І просимо Тебе, просвітли серце, душу і розум наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої злочини, розкаялися в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Тож просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває також в 12, 3, 6, 9 годині. Це час, коли ми залишаємо все <clears throat> і стаємо до молитви. Якщо не виходить, то молимось в іншу хвилину, в інший момент, але маємо цей час провести в молитві. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!